Не дивлячись на те, що ранок похмурий і сірий, вже пахне весною. І це чудово. Сьогодні на сніданок у мене каша гречана, салат і яєчня. А як ви гадаєте, чого ж бракує нашим українцям за кордоном? Найперше, журяться за матусиним борщем. Так. Зі шматочком гарного сала, на українському хлібчику, солоним огірчиком і жирненькою справжньою сметаною. Адже дуже важко знайти навіть у тій же Західній Європі буряки, звичну нам томатну пасту і кисломолочні продукти. І правильне сало наше, справжнє, смачненьке, українське. Тож, щоб приготувати улюблену страву, це той ще квест. До речі, хто ще не знав, наш український борщ увійшов до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує термінової охорони. Перемога у війні за борщ наша. Залишилось тільки перемогти тут клятих москалів, і все буде Україна. Для українців зараз дуже нелегкі часи. І ментально, і фізично, і морально дуже-дуже важко. Проте пам'ятаємо всі кожного дня, кожного ранку за Україну. Вам гарного ранку, смачного сніданку. Всього найкращого!